Вітаю вас, друзі! Я в АТБ, давайте переглянемо разом новинки промгрупи. За 179 гривень можна придбати килимок придверний. Розмір 38 на 58 см. Такий килимок буде легко почистити. Є різних дизайнів. За 99 гривень можна придбати рукавички в'язані жіночі. Ось такі вони на вигляд. Симпатичний ведмедик. 95% акрил, 5 спандекс. Мають два сенсорних пальчика. Вибір кольорів невеликий. Світло-сірий, темно-сірий та фіолетовий. За 15 гривень 90 копійок устілка двошарова, демісезонна. Розміра в асортименті. І ось так вона виглядає на звороті. За 699 гривень можна придбати ковдру розміром 2 метри на 2,15. Гіпоалергенна, зимова, зберігає свіжість з додаванням бамбуку. Стьобана. Наповнювач силікалізоване пет-волокно з волокнами бамбука. Чохол мікрофібра. За 309 гривень футболка жіноча. Термо. Чорного кольору. Розміри в асортименті. Матеріал 65% віскоза, 30 поліестер, еластан 5. Також до термофутболки можна придбати легінси. Склад відповідний. За 299 гривень стілець сходинка, дворівневий. Стілець зроблений із пластика. Ось так він виглядає. За 76 гривень 90 копійок зубна паста Біосенс 250 мл. Велика сімейна упаковка. Зубна паста є двох видів. У зеленій упаковці освіжна, яка усуває неприємний запах з рота, та в синій упаковці, яка проти карієсу. 89 гривень 90 копійок набір вішалок 4 штуки білого кольору. Пластик термопластична гума. На вигляд непогані. Але чи будуть вони міцні? Кольорова гама в асортименті.
За 279 гривень можна придбати скатертину 100% бавовна. Розмір 140 на 2. Вологовідштовхувальна. І ось така вона на вигляд. На жаль, тільки в такому дизайні. За 499 гривень набір інструменту у пластиковому боксі. Викрутка акумуляторна з набором інструменту у пластиковому боксі. Матеріал удароміцний пластик, сталь, мідь. 46 предметів в наборі. Викрутка акумуляторна, адаптер живлення, біти, перехідник та головки накладні. Думаю, цей інструмент підійде для домашнього використання. Звісно, якщо цим інструментом користуватися щодня, надовго його не вистачить. Всі характеристики ви бачите. За 149 гривень набір універсальних розвідних ключів. Дві штуки в наборі. Ось такий на вигляд. Матеріал сталь, термопластична гума. Насадка евуратор на кран за 69 гривень 90 копійок. Ось така на вигляд. Для економії води. Переключається між двома режимами – струйний та душовий, обертається на 360 градусів. Хто придбав такий змішувач, напишіть, будь ласка, як вам. За 119 гривень чашка 480 мл. Дуже велика. Якраз підходить для довгих зимових вечорів. Є різних дизайнів. Мені дуже сподобались ці котики. Милі. За 44 гривні 90 копійок освіжувач повітря для автомобіля. Такий цікавий на вигляд. Також є з ароматом океан у формі літачка. За 99 гривень газ універсальний для портативних приладів 220 грам. Зараз у такий час це потрібний товар. При використанні таких балонів пам'ятаємо про техніку безпеки. Сковорода з антипригарним мармуровим покриттям за 449 гривень. Ось така вона велика, 28 см в діаметрі. У руці важка. Має високі стінки та зручну ручку. Матеріал алюміній та силікон.
Підходить для газових, електричних та індукційних плит. Доволі непогана сковорідка. Кружка емульована в асортименті за 139 гривень 90 копійок. Об'ємом 1 літр. Ось така вона на вигляд. Матеріал емульована сталь. За 59 гривень 90 копійок. Рівень магнітний, двохпозиційний, 20 см. Його характеристики ви бачите. За 99 гривень таця пластикова. В краплинку. Доволі непогана. Розмір 40 см на 28,5. Гребінець для волосся за 99 гривень. Ось такий на вигляд. Яскравих кольорів. Напишіть, будь ласка, чи зручний вам такий гребінець. Матеріал удару міцний АБС пластик. Кольори в асортименті. За 46 гривень 90 копійок парфумований термозахист, спрей тонік для волосся з екстрактами лілії та троянди. Також є з олією авокадо. Дизайн упаковки дуже класний. За 49 гривень 90 копійок крем-фарба Рябіна. Кольори в асортименті. Хто нею користувався, напишіть, будь ласка, свої враження. За 129 гривень рушник махровий. Кольори в асортименті 50 на 90 см. На дотик він не дуже грубий. 100% бавовна. За 94 гривні 90 копійок дошка кухонна, обробна, скляна. Ось така вона класна на вигляд. 20 на 30 см. Матеріал загартоване скло силікон. За 29 гривень 90 копійок можна придбати пластиковий мірний кухоль. Ось такий на вигляд. Тут, як ви здогадалися, вимкнуло світло, і, на жаль, я не встигла зазняти детально всі нові товари. За 99 гривень світильник LED різної форми та кольорів. Дуже цікавий. За 269 гривень клавіатура міні, бездротова.
Комп'ютерна мишка за 222 гривні. Та колонка за 299 гривень, портативна. За 99 гривень блокнот у чохлі. Дуже шкода, що не можна ці товари відкрити і помацати їх. До речі, дуже люблю такі картинки по номерах. Гарний малюнок. Не встигла вам показати ось такі боксики, 3 штуки в наборі. Також новий товар різних розмірів. Гарний міцний пластик. Також у продажі появилися електричні чайники по 399 гривень. Також появилися пластикові та скляні салатники. За 38 гривень 90 копійок, 2,5 літра. Різних кольорів. На жаль, ось така зараз наша реальність. Світло вимикають по всій Україні. Але нас це не зламає, як думає ворог. Тому що ми, українці, сильна нація. Дякую всім за перегляд відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім мирного неба!